Проведеним оглядом місця події було попередньо встановлено, що вказаний вибух міг спричинити лише від вибухового пристрою. Значить, за вказаним фактом прокуратурою міста Ужгорода відкрито кримінальне провадження за статтею 194 частина 2, тобто умисне пошкодження чужого майна шляхом вибуху або іншим небезпечним способом. Санкція статті вказаної кримінального правопорушення передбачає позбавлення волі до 10 років. На даний час оперативним блоком Ужгородського відділу поліції відпрацьовуються дві версії. Це, по-перше, вказане кримінальне правопорушення скоїли або особи, які перебували в неприязних відносинах з потерпілим, чи перебували в боргових зобов'язаннях один між одним, або вказана друга версія, вказане кримінальне правопорушення скоєно з хуліганських мотивів. Триває досудове розслідування, яке проводить прокуратура міста Ужгорода.